Можемо поговорити. Уже зараз у нас є з нами на зв'язку Роман Туровець, це начальник прес-центру антитерористичної операції. Він в місті Краматорськ знаходиться в штабі антитерористичної операції, але має зведену останню інформацію по тому, що в аеропорту відбувається взагалі в зоні бойових дій. Пане Романе, доброго дня вам. Чи чуєте ви нас?
Вітаю вас. Да, чую.
Скажіть, будь ласка, перше, по Донецькому аеропорту, яку інформацію маєте на цю хвилину, тому що і журналісти там поблизу аеропорту, і самі кіборги говорять про те, що як мінімум двоє загиблих, на жаль, і близько 10 або навіть від 10 до 17 поранених. Що знаєте про це, які цифри маєте, і також наскільки зараз можлива евакуація поранених звідти з аеропорту?
Ну, давайте я так, щоб ви уявляли собі ситуацію, я обрисую так коротко за день. Значить, у першій половині дня в Донецькому аеропорту було досить відносно, затишшя досить відносно. О 9 годині бойовики обстріляли метеовежу з мінометів, а після чого почали з важкого озброєння обстрілювати населені пункти навколо летовища, ті, які контролюються нашими військами. Періодично між нашими кіборгами та бойовиками виникали перестрілки, а близько 14 години зав'язався бій. Наші військові розпочали вогневе блокування противника для того, щоб провести евакуацію поранених з нового терміналу. Цей бій на даний час триває. Наші військові пробились до терміналу, розпочали евакуацію поранених. В першу чергу вивозять важких поранених, військові медики готові надати допомогу, в них всі готові всі засоби евакуації, включаючи авіацію, для того, щоб за необхідності доставити поранених у відповідні медичні заклади. От. Щодо ситуації щодо втрат, вони уточнюються.
Угу. Скажіть, будь ласка, ви кажете, що вже вивозять поранених. Тих, хто скількох вивезли, хоча б є інформація про це?
Ну, на даний момент в мене немає інформації цієї по кількості, але знаю, що важкі поранених вивезли.
Скажіть, будь ласка, також Андрій Цаплієнко, військовий журналіст, говорив про те, що пробили ще один коридор з Пісків до Донецького аеропорту, тому що ми знали про те, що є два шляхи до аеропорту. Один з боями проривалися бійці, інший – це який був через сепаратистський блокпост. Власне, з сепаратистами домовлялись про те, щоб вивезти поранених, наскільки нам відомо. А зараз, я так розумію, вивозять іншим шляхом. І чи правда про те, що дійсно є ще один шлях з'явився для того, щоб могти прориватися в аеропорт або вивозити поранених?
Ну, я скажу так, я не знаю джерел, і зрештою, в мене немає також підстав сумніватися в інформації, яку надав Цаплієнко, от, але в мене такої інформації особисто немає. От, та й зрештою, я думаю, що не варто оголошувати ті маршрути, які там пробиті, для того, щоб не доводити до нашого противника.
Угу. Пане Романе, скажіть ще таку інформацію. Ми, ну, принаймні, ми тут якихось бригадирів читаємо або заступників командирів бригад, які в аеропорту, і вони кажуть, що аеропорт таки наш, тобто новий термінал таки наш точно, вже без приставки ніби або ще щось. Чи є от нова інформація, що дійсно вибили сепаратистів з нового терміналу, бо знали, що на деяких поверхах дійсно їм вдалося минулі дні захопити кілька поверхів нового терміналу?
Ну, розумієте, коли йдуть бойові зіткнення, то коментувати окремі частини бою є недоречним, тому що ситуація змінюється щохвилини. От. Тому я пропоную дочекатися, я думаю, за пару годин ми будемо знати вже чітку картину, яка там виглядає, як вона там виглядає, для того, щоб зробити якісь висновки.
Угу. Добре, пане Романе, дякуємо вам за аеропорт. А по ситуації в інших населених пунктах і, власне, де триває так звана антитерористична операція і на лінії фронту, що можете сказати? Ми, зокрема, вже від Геннадія Москаля маємо інформацію про Попасну, де є загиблі мирні мешканці, яка обстріляна, також і по Станиці Луганській, і по інших населених пунктах. Що ви знаєте із зібраної інформації? Так само знаємо, що в Артемівську є, на жаль, загиблі, під Артемівськом є також, на жаль, загиблі військові, бо град попав прямо в бліндаж.
Ситуація складна. Протягом сьогоднішнього дня, якщо брати зранку, то на даний час ми нараховуємо більше 40 обстрілів, які провели бойовики. Вони ведуть вогонь по позиціях українських військових і по мирним помешканням. За нашою інформацією, сьогодні тричі були обстріляні з систем ГРАД населені пункти Трьохізбенка, Авдіївка, Новокалиновка. Так що ситуація складна.
А про втрати наші ви також поки що не можете сказати на сьогоднішній день?
Ну, ви розумієте, подати інформацію щодо втрат – це прерогатива інформаційно-аналітичного центру РНБО. Для того, щоб виключити можливість якихось похибок у цифрах, тому що вони узагальнюють і за Збройні сили, за Національну гвардію, за Міністерство внутрішніх справ, от вони ці цифри подають.
Добре, дуже дякуємо вам за ту інформацію, яку ви надали. Зрозуміло, що вона поки що не повна, будемо пізніше підбивати підсумки. Взагалі протягом всього насправді ефіру будемо перемикатися з гостей на новини, тому що, ну, бачимо, що ситуація дуже і дуже напружена. Зараз отже Роман Туровець, начальник прес-центру антитерористичної операції, був з нами на прямому телефонному зв'язку із Краматорська Донецької області.